Кожен дачник мріє про великий урожай огірків, однак часом не знає, що значно збільшити кількість зеленцов можна за допомогою пасинкування. Для чого прищипують огірки? Багато городників вважають, що прищипувати огірки не обов'язково. Рослини і так будуть плодоносити, досить лише поливати і підгодовувати їх. Все це вірно, але огірки будуть сильно розростатися. Всі сили будуть йти не на освіту зав'язей, а зростання довгих батогів з листям. Крім того, на основному стеблі виростають чоловічі суцвіття, пустоцвіти, жіночі, переважно на відгалуженнях для обмеження зростання безплідних гілок і виробляють прищіпку головного стебла. Пасинкування – це видалення зайвих бічних пагонів, прищипування або пасинкування – це видалення зайвих бічних пагонів пасинків, що виростають з пазух листя, однак пасинкування слід проводити дуже обережно і видаляти не що під руку підвернеться, а чітко дотримуючись рекомендацій. Прищипування необхідно не тільки для формування рослин, воно впливає на смак овочів. При значному переважанні чоловічих квіток в плодах присутня гіркота, щоб не було гіркого присмаку, слід обривати до вісім нуль чоловічих огіркових суцвіть. При пасинкуванні видаляють пасинки і зав'язі. Відео. Пасинкування огірків для збільшення врожайності. Чи всі сорти огірків пасинкують? Багато хто вважає, що у огірків гібридів прищипування проводити не треба. Це правило поширюється лише на деякі сорти – валдай, хуртовина, метелиця, северянин, у яких більшість плодів формується на основному стеблі. Бічні гілки розвинені слабо, все ж інші сорти, в тому числі і гібридні, пасинкують. Важливо, не можна видаляти всі пасинки. Для запилення необхідні і жіночі квітки, що формуються на бічних гілках, і чоловічі, що ростуть на основних стеблах. Коли потрібно проводити прищипування, прищипування слід проводити після утворення п'ять справжнього листка. Коли стебла відростають до п'ять-сім сантиметрів, бічні відростки видаляють після чотири-п'ять листочків, залишають один найсильніший, в результаті в міру зростання формуються один або два бічні гілки, у гібридів з міцними бічними гілками залишають три і ще видаляють, надалі постійно регулюють число зав'язей, скорочуючи бічні відгалуження до три-чотири вузла. Повторні нормування пасинків здійснюють після відростання сім, дев'ять, одинадцять листків, потім зайві відгалуження на кущі повністю видаляють. Відео, як і коли прищипувати огірки, пасинкування огірків в теплиці. Важливо вчасно видаляти пасинки у огірків, що ростуть в теплиці. При швидкому розростанні гілок огіркам стає тісно, їм не вистачає повітря і світла, що може викликати розвиток цвілі і виникнення грибка. Густе листя затінює рослини, це заважає дозріванню овочів. У зв'язку з цим при пасинкуванні в теплиці застосовують метод одного стебла. Схема формування стебла огірка при пасинкуванні на замітку: ніжні пасинки легко видалити пальцями, отверділі прищипують з використанням ножиць або ножа.
При отрастанні чотири листа на основні гілки бічні пагони і зав'язі видаляють, лист обережно відсувають і зрізають пасинки. Після цього огірки підв'язують до опори, над рядом встановлюють шпалеру, на ній закріплюють мотузки для підтримки батогів, корисно підгодувати огірочник комплексним добривом. Ніжні пасинки можна легко видалити пальцями після появи п'ять, шість, сім листків також проводять прищипування, але роблять це трохи інакше. На бічних відгалуженнях не чіпають один зав'язь і один лист, інші гілки видаляють, відросла батіг пускають навколо мотузки, прикріпленої до шпалери. Далі прищипування проводять після відростання вісім го, дев'ять го і десять го листя, на пасинках зберігають по два листка і два зав'язі. З одинадцять листа і вище на бічних відгалуженнях залишають по три листка і три зав'язі. У відросла більше п'ятдесят сантиметрів центральної батоги прищипують верхівку і в подальшому зрізають зайві зав'язі і листя. Прищипування огірків у відкритому ґрунті. Нерідко вважається, що пасинкування проводять лише в парниках. Під відкритим небом на ділянці рослинам достатньо місця для зростання, однак на грядках в більшості вирощують комахозапильні сорти, для яких характерне утворення великої кількості чоловічих квіток, тому пасинкування необхідно. Спосіб прищипування залежить від розташування огіркових гілок. При вертикальному розташуванні рослини залишають одну гілку, якщо огірки будуть обвивати опору і розташовуватися на грядці вертикально, залишають одну гілку, видаляють непотрібні відростки. Перші шість листків видаляють разом з пасинками і зав'язю, щоб рослина набралася сил. Слід видалити три вузлових з'єднання від початку росту, в інших вузлах по всій ліані зрізають лише пасинки. Грядка при цьому виглядає акуратною, рослини добре проглядаються, плоди легко знімаються. Після прищипування вертикально розташовані рослини добре провітрюються, легко збирати урожай, якщо огірки ростуть без опори. Розташовуючись по грядці горизонтально, прищипування проводять іншим способом. Видаляють бічні паростки до перших чотири-шість листків, обов'язково прищипують верхівку головного стебла, це дасть поштовх до зростання бічних відгалужень і формування пишного куща, що приносить смачні зеленці. Огірки на грядці пасинкують за формою перевернутої піраміди, гілка поділяють на чотири частини і, починаючи знизу, перші зрізають пасинки в пазухах четвертого листа, у другій частині прищипують бічні відгалуження, залишають один лист і один зав'язь, третій – два листа і два зав'язі, четвертій – три листочка, три зав'язі. Коли на основній гілки вгорі з'являться один-два плода, точку росту обов'язково прищипують. При горизонтальному розташуванні обов'язково прищипують верхівку головного стебла. Відео «Огірки у відкритому ґрунті». Прищипування огірків сприяє розростанню бічних відгалужень, рясному цвітінню і поліпшенню якості врожаю. Додаткові сили вдячна рослина віддасть і на збільшення періоду плодоношення.